Друзі, радий вітати вас на каналі сервісного центру два Компакт. Значить, це буде друге відео про аналізатор батарей, в принципі, роботу і сценарій використання, але я зупинюся на другому сценарії. Я їх назвав три в минулому відео, от на другому я зупинюся. Е, вже були коментарі в групі Facebook. А для чого така коробочка? Колись було актуально перепаковувати, зараз не зовсім. Ну, я сказав, це і для перепаковок, але не тільки для перепаковок. Значить, перший сценарій, як я казав на прийомці, от вам наявний приклад буквально ось цих днів. Люди, в людей вийшла з ладу батарея, вони десь купили, ну, судячи по всьому, беушну. Продавець продавав її як ні біт, ні крашен, відповідно поставили, ноут не запустився, на рідній, звичайно, не запускається, бо вона теж мертва. І прибігли до мене, продавець завіряє, що батарея сто відсотків робоча, щось не так з ноутбуком. Немає цієї коробочки, починаємо рити. Звичайно, що є сценарії різні, ну факт той, що починаємо рити і розбиратися, що з цим. Є ця коробочка, робимо дуже просто. Це в нас батарея Asus A сорок один X п'ятсот п'ятдесят. Відповідно, йдемо в Asus, пишемо A сорок один X п'ятсот п'ятдесят, Find Pinout, Сорян, X п'ятсот п'ятдесят A. О, так буде коректніше. Find Pinout, О. І поїхали. Перша нога мінус, четверта нога дата. Дата у нас жовтий. Так, друга, третя, четверта нога дата, п'ята нога клок, шоста, сьома садимо на землю і дев'ята нога плюс. І пробуємо зачитати батарейку. Так, читаємо, і в нас нічого не читається. Як я вказав вже в попередньому відео, можна попробувати подати зовні живлення. Відповідно, як бачимо, світлодіод засвітився на коробочці. І пробуємо ще раз читати. Давайте вичитаємо один раз. Значить, батарея чотирнадцятого року. В батареї залишкова ємність на момент, коли вона ще працювала, двісті три міліампера. І по комірках, відповідно, один і вісім вольта, пів вольта, пів вольта, два вольта. Така батарея є трупом, далі говорити нема про що. Тобто далі або пропонується людині замовлення китайської батареї, або людина собі шукає, пропонується перепаковка. Ну, на цьому все. Це для цієї батареї в даному виконанні кінцева. А продаван з відомого сайта Самі знаєте хто. Налюбив просто людей, да і все. Тобто ми вже в ноут не ліземо, нічого не міряємо. Спрощує час і діагностику. Окей. Це перший варіант, я на ньому, як казав і в минулому відео, зупинятися не буду. Тепер, так, цю батарею відкидаємо в бік. Тепер відносно аш пі-шок вношу корекцію. Значить, я вирівняв їх по напрузі. Причому, це, що я казав, що я думав, що це копія, це оказалося оригіналом. Давайте зараз на неї глянемо. Так, вам видно? Видно. Комірка перша три сімдесят вісім, комірка друга три сімдесят дев'ять, комірка третя три сімдесят дев'ять. Причому, як я зрозумів, що висідають от в цих, ну, напевно, що і не тільки в цих, бо вже були також приклади, чуть пізніше розкажу. Батарейка, яка йде від мінуса, тобто та, той елемент, який, власне, скоріш за все, я так розумію, живить контролер, якщо батарейка довго лежить. І давайте її розпінуємо на приборчик. Це в нас аш пі C M нуль три ікс ел. Так, power off. аш пі C M нуль три ікс ел. Find pin out. Перший мінус. Так, знати би, де тут. Ага. Отако перший буде. З цієї сторони. Так, перший мінус. П'ятий клок, шоста дата. Так, клок зелений. Другий, третій, четвертий, п'ятий клок. Шостий дата і восьмий, відповідно, у нас плюс. Як ми бачимо, на приборчику загорівся output, значить батарея у нас жива. Читаємо один раз, це ота, що на контролері Maxim. Відповідно, батарея, вона малює, що вона заблокована locked. Але, е, так. Але якщо ми спробуємо її заряджати, як бачимо, струм з'являється, тобто батарея починає заряджатися. От. Так, зупиняємо зарядку і перечитуємо ще раз. І бачимо, що вона unlocked, тобто вона розблокована. По елементах залишкова напруга вирівнялася. Відповідно, треба буде по ній прогнати тестовий цикл заряд-розряд, подивитися, перерахує, не перерахує. Тобто ми працювати, я нагадую, з цими контролерами не можемо. Максим з даним прибором не працює. Тобто він його читає, але розблоковувати чи скидати, так, Enter Reset, він його не може.
Запускаю процес розряду. Як бачите, струм піднімається, напруга по комірках зменшується, тобто батарея себе поводить абсолютно коректно, крім того, що в неї залишок ємності доволі маленький. Але знову ж таки, я думаю, що це був перерахунок через те, що вона була розряджена по першій комірці. До речі, в самій програмі воно відображається, як я зрозумів, навпаки. Тобто комірка номер один в програмі, це буде комірка від плюса. Ну, по крайній мірі, як я так зрозумів. І важливий момент при роботі з такими речами, бажано мати чим заміряти внутрішній опір. Тому що, якщо ви полізете розблоковувати, так, знову ж таки, вам видно приборчик? Я думаю, що видно, якщо ні, я буду коментувати. Так, поїхали. бі нуль, бі один. Так. шістдесят п'ять міліом, три сімдесят дев'ять вольта. Ну, це, звісно, на контактах, плюс додамо опір самих провідників. п'ятдесят сім міліом, три сімдесят дев'ять вольта. І третя комірка. п'ятдесят сім міліом, три сімдесят дев'ять вольта. Е, опір не те, щоб добрий, але, в принципі, вона повинна би була би ще якусь ємність брати і віддавати. Окей, з цим розібралися, вона не розблоковується, але читається прибором. Це вже добре. І знову ж таки, за допомогою прибора я побачив, яка комірка, дозарядив її, вирівняв по них всіх напругу, і батарейка, відповідно, почала працювати. Так, прибор ми цей відкладаємо в бік. Е, так, і наступна батарейка, яку я сприйняв за оригінал, це якраз у нас виявилася репліка. Так, отак виглядає коробочка від неї. Відповідно, отак виглядає батарейка. Прописано тут чотири тисячі двісті міліампер годин на кожній комірці. Ну і як бачите, з розташування провідників, взагалі збірки, це однозначно репліка. Але наша коробочка з нею працювати вміє. Це раз. І другий раз, якщо пам'ятаєте, говорив за температуру. Температурного датчика тут як такого немає, тобто воно показує нам фактично в програмі температуру на Марсі. Але знову ж таки, тут було так само, якщо пам'ятаєте, перша комірка або третя в програмі, ну тут перша від мінуса. Перша комірка розряджена відносно решти, я її дозарядив, давайте подивимося, що з того вийде. Так, знову ж таки, Мінус. Так, зелений clock п'ятий, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дата шостий і плюс восьмий. Так, як бачимо, output в нас загорівся. Значить, батарея в нас, по ідеї, має читатися. Так, стоп. Читаємо один раз. Аналогічно, вона малює, що вона заблокована. Але якщо ми спробуємо зробити заряд. Ні, батарея таки заблокована. Так, стоп. Ще раз вичитуємо. Заблокована. Так, дивимося. New Reset. Вичитуємо інформацію. Так, чіп в нас підтримується, значить, під'єднуємося. Unseal, робимо розблокування, щоб ми могли, і щитуємо інформацію. Так, розблокований. І давайте спробуємо очистити помилки. Помилки очищені. Можемо закінчувати роботу з розблокуванням і повертатися. Вичитуємо один раз. Батарейка у нас читається, заряд, розряд в нас не працює. Я так розумію, не працює по температурі, але враховуючи те, що тут відсутній температурний датчик, це якось все дуже дивно. Значить, наша задача зараз подумати, що з ним зробити. Пам'ятаємо, що плата заживлена. Так, а який його опір? десять кілоом. О, температура прийшла в нормі. А він, напевно, що у нас просто не пропаяний. Давайте попробуємо його пропаяти. Так, вертаю вас назад. Щитуємо все один раз. Напруги в нас немає, тому що батарея заблокована. Так, йдемо знов сюди, читаємо. Продовжуємо, продовжуємо. Розблоковуємо чіп, читаємо інформацію. Бачите, P F, P F статус нуль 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 сім. Можна подивитися в документах, що це за статус, якщо цікаво. Давайте його, давайте скинемо помилки. Як бачимо, output в нас активізувався. Закінчуємо зчитування. Зачитуємо один раз. Температура в нормі і батарея розлочена. Тобто, фактично, у нас або проблема з сімдесятикілоомником, ну це мав би бути винесений резистор на батарейку. Я підберу з іншої батареї терморезистор, відкину, але поки що для тестів піде. І тепер пробуємо заряджати.
От вам цілком може бути, чому ця батарея перестала працювати. Десь видно на заводі погано пропаяли цей резистор, і він показував температуру на Марсі. А якщо показує температуру на Марсі, відповідно блокується контролер. Якщо блокується контролер, він ж мусить від чогось живитися, я так розумію, живиться від першої банки, відповідно він висаджує першу банку. От вам дисбаланс, от вам такий маленький е, срок напрацювання, ну і батарея, власне, двадцять першого року, третього місяця. Так, як бачимо, два ампера вдувається, навіть росте. Так, зупиняємось. Пробуємо робити discharge. Ну і батарея віддає струм. Батарея розряджається. Тобто, по факту тут потрібно вирішити питання з терморезистором, підібрати з іншої плати на десять кілоом, кинути його, зафіксувати на банки, і можна запакувати, і маємо робочу батарею. Причому на момент останньої зарядки, так, давайте ще раз. На момент останньої зарядки вона мала повний, це, по, по, повний залишок життя. Ну, зрозуміло, що вона розряджена. Якось так. Що ж, йдемо далі. Цю батарею відключаю і йдемо далі. Так, її в бік. Так, і є в мене ще ось така батарейка. Це залишок батарейки від Asus. Вони використовуються в п'ятсот четвертих, п'ятсот п'ятих Asus ігрових. Тут були здуті самі елементи. Мені презентував її один з клієнтів. Власне кажучи, дуже часто ці апарати заходять в ремонт. Ну, доволі часто ці апарати заходять в ремонт. І мені було б чудово мати таку тестову батарею. Відповідно, елементи я сюди вже закинув, але ми маємо тут також одну проблему. До речі, елементи гарні. Давайте глянемо їхній внутрішній опір для початку. Так, я не знаю, чи вам буде видно. Ось, ось так, напевно, зробити. Ну, в будь-якому випадку, та не катайся ти. В будь-якому випадку я буду коментувати. Так, я дивлюся на клемах. сорок вісім міліом, три вісімдесят сім вольта. Наступна. сорок вісім міліом, три вісімдесят вісім вольта. Наступна. сорок вісім міліом, три вісімдесят вісім вольта. Так, чудово. Елементи по внутрішньому опору у нас абсолютно однакові. Але в нас є тут одна проблемка. Коли рідні акумулятори вздувалися, контролер зробив нам дуже погану річ, він спалив запобіжник. І його потрібно, щоб далі щось робити з батареєю, замінити. Значить, дивіться, ставлю на піщалку.
І запобіжник у нас в обриві. Це одна з, це один з елементів захисту, як я вже казав, і палиться він середньою точкою. Тобто тут проходить фактично плюс від елемента, і середня точка через комутаційний ключ, якщо контролер щось не подобається, садиться на землю. Тим самим спалює запобіжник, тим самим відмикає батарею від загальної ланки, від ноутбука, відповідно, від зарядки. От, значить, задача мені по цій батареї, яка стоїть, потрібно замінити запобіжник, запаяти плюс, вичитати, якщо є помилки, скинути, і відповідно я маю тестову батарейку для п'ятсотої серії еф ікс. п'ятсот четвертий, п'ятсот п'ятий, п'ятсот шостий, по-моєму, такі ж самі батареї також йдуть. Ну і там деякі роги так само від цієї батареї запускаються. Мені іноді приносять такі апарати, відповідно, я можу вичитати, але тестова батарейка було би супер. Давайте ще все з вами проробимо. А, до речі, поки я буду тут ковиряти. Так, мені потрібно буде паяльник. Так, мені потрібен буде шматок картону, щоб я не поплавив корпус. Так, ось так, ось так і ось так. Поки ми з вами будемо це діло ковиряти, е- значить, один з прикладів також останніх буквально пару днів. Е- стукається знайомий військовий, який брав в мене раніше ноутбук Acer Nitro. Поки він був напередку на службі, е, ноутбук був йому не потрібен, він, відповідно, вдома лежав, ніхто ним не користувався. Е, йому став потрібен ноутбук, він позвонив до своїх домашніх, його запакували, передали. Звичайно ж, так як ноутбук довго лежав, він в нього від батарейки не запустився. Тобто ноутбук повністю робочий, але не працює від батарейки. Пішов він, це було це Запоріжжя було, пішов він до когось з місцевих майстрів, не знаю до кого, відповідно, це вже з його слів я вам пересказую цю історію. Йому сказали, що дивися, скоріш за все в тебе не працює батарейка, але потрібно заказати нову батарею і з можливістю її повернення. Тобто, щоб замовити, підставити, подивитися, ага, запустилось чудово, не запустилося, відповідно, повернути назад, копати в ноутбук. А от знову ж таки, таке питання, це от я ж кажу, з другої категорії, цей прибор нам також допомагає і вирішує. Відповідно, він подзвонив до мене, я кажу, слухай, якщо тобі не спішно, передай чи привези, але йому дали декілька днів відпустки, відповідно, він приїхав, ноут привіз, якраз співпало з тим, що до мене вже доїхала коробочка. Виміряв його батарею, аналогічно, перший елемент був два з копійками вольта, всі решта по три.
Там було чотири елементи послідовно з'єднані, шістнадцятивольтова відповідно батарея. Вирівняв по напрузі, розблокував, напруги не було, ще замінив запобіжник, зібрав батарею, поставив, зробив тестовий цикл, віддав. Звичайно, за оплату ми не говоримо, тому що це для військових і якби якщо є можливість, я стараюсь робити це або безкоштовно, або по ціні матеріалів, але не суть. Е, навіть якби це була пересічна звичайна людина, яка звернулася, звичайний клієнт, е, там би ціна була в рази менша за цю роботу, ніж вартість нової батарейки. А залишок е, ємності в нього порядка вісімдесят п'ять відсотків, і це оригінал. Так що от така от історія. Окей, включаємо наш паяльник, зрізаємо запобіжнику дах. І далі дуже проста і нехитра маніпуляція. Нам потрібно його зняти з плати. О, читається, і як бачимо, батарея заблокована, але при цьому напруга по комірках нормальна. Залишкова ємність дві тисячі. Мені без різниці, мені треба, щоб вона була тестова, тобто тут половина життя ще була до того, як здулися рідні елементи, ємність якась є. Знову ж таки, йдемо в розділ, так, виключити напругу, забув. Йдемо в розділ скидання, нове скидання, читаємо. Так, продовжуємо, продовжуємо, розблоковуємо чіп. Бачите, новіші чіпи, це от свіжіші батарейки трошки довше розблоковуються. Читаємо по ньому інформацію. Так, є в нас ось такий пі еф статус. Знову ж таки, кому цікаво, можуть почитати даташити. Є розписано чому, що, як. Зараз зупинятися детально не буду. Скидаємо помилки, закінчуємо і читаємо батарейку. Як бачимо, батарейка розблокована, батарейка збалансована. І можемо спробувати. А чому в нас не йде зарядка? А чому в нас не йде зарядка? Так. А, чудово. Я, напевно, що знаю, що коли я підключив четвертий елемент, а чіп був заблокований, він, скоріш за все, спалив запобіжник ще один. Так, а ну давайте подивимось.
Та, в нас спалений запобіжник. Окей, значить, треба міняти запобіжник при підключеному елементі. Так, ми що можемо ще, до речі, поміряти? Він палить запобіжник по мінусу, то ми можемо стати от сюди на плюс. Також, щоб вас, вам було видно. Дивимося, напруги тут немає. Тобто він зараз не активний. Якби він був активний, значить він, коли був в помилці, до того, як я його скинув, він спалив запобіжник нам після підключення плюсової клеми. Майте це на увазі, хто буде працювати з батареями. Як ви бачите, по-перше, засвітився світлодіод Output. Відповідно, батарея у нас розблокована. І батарейка вичитується. При цьому там поганий контакт, але я думаю, спробувати зарядити таку обмежу одним ампером. На всіх елементах починає підніматися напруга. Давайте попробуємо розряд. Аналогічно струм піднімається, на елементах падає напруга. І давайте перевіримо комірки. Знову ж таки, цьому довіряти можна, але треба розуміти. Перевірка комірок відбувається на навантаженні, чи під навантаженням буде коректніше. Але треба розуміти ще такий момент. От воно показало сто тридцять шість — сто тридцять два міліома. Ще розуміти такий момент, що може бути різна кількість паралель, і оці значення треба ділити на ту кількість комірок в паралель, яка є. Не суть важливо, мені основна задача, що воно запускається і бачить батарею. І, грубо кажучи, от ми з вами відремонтували батарейку. Якщо би тут були заводські елементи і в живому стані, відповідно, ремонт успішно завершений. Ну і що я ще хочу провірити по цій батарейці, щоб закрити цей кейс. Це плата від п'ятсот четвертого, здається, Asus. І з цією батарейкою вона повинна працювати без проблем. Так, і візьмемо. Плата пішла на розбор, тому що тут є проблеми по фазах живлення проца, випалений проц, одним словом, вона пішла в утіль на розбирання. Але, що я хочу вам показати перше. Давайте підключимо до плати, власне, батарейку. Подивимося, що в нас відбувається на платі. Так. Вам видно? Думаю, видно. Так, як бачимо, з батарейки у нас є напруга. І запустимо лабораторний блок живлення.
По струмах я вже бачу, що пішла зарядка. Ну і в принципі по напрузі, я думаю, ви теж бачите, що пішла зарядка. Тобто фактично, якби це в нас був не тестовий муляж, а клієнтська батарейка, відповідно, батарею ми зремонтували, відмили, закрили. Тест, розряд, заряд. У мене виставлено обмеження по струму, тому він спрацював, пішов в захист і пішов в рецикл. Відповідно, тест, розряд, заряд, і батарейку можна з апаратом видавати. Це був другий сценарій використання. І, відповідно, третій сценарій – це вже перепакування акумуляторів за допомогою точкової зварки і так далі. Це вже покажу я в якомусь з наступних відео. О, знову ж таки, треба буде підготуватися, підібрати якогось донора і це все діло зазняти. Я надіюсь, на більшість питань ваших я відповів. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.